Вітаю, друзі! Кілька місяців тому я знімав відео під назвою «Шліфування глибокої тарілки поперек волокна на токарному верстаті», де я вам продемонстрував, як я шліфую тарілки та миски. До речі, те відео, хто не бачив, кому буде цікаво, я залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Отже, друзі, нагадаю, а шліфую я за допомогою кутової шліфмашини та наждачних кругів різної зернистості. Але тоді в тому відео я забув розповісти вам про невеликий нюанс, який, на мою думку, дуже важливий. І цю помилку, так би мовити, сьогодні я вирішив виправити. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Отже, друзі, а мова сьогодні піде про мікроворс на наших виробах. Після того, як ви відшліфували свій виріб, тарілку, миску, а сьогодні про це йде мова, всіма номерами наждака, ви впевнені в якості свого виробу, і далі ви обробляєте свою тарілку, миску масловоском. Все виглядає чудово. Але, друзі, все це буде виглядати чудово до того моменту, коли вам доведеться з будь-яких причин помити вашу тарілку. І ось тоді може з'явитися небажаний результат. Тобто може піднятися мікроворс. Ще, до речі, хочу сказати, що якщо на вашому виробі залишиться мікроворс, то від нього вас не врятує жоден масловоск. Ні той, який багато майстрів роблять власноруч, ні масловоск вітчизняного виробника, ні навіть закордонні аналоги масловоску вас не врятують. А як з цим борються, наприклад, столяри? Багатьом відомо, що після фінішного шліфування столяри обробляють свій виріб, там стіл, стілець тощо, першим шаром масла, наприклад, якщо мова йде про масло. Після висихання першого шару вони ще раз беруть і фінішно шліфують свій виріб. Тобто вони прибирають ворс, який, як правило, піднімається. Що стосується токарів, то таким методом ніхто не користується. Принаймні, я спілкувався зі своїми колегами, балакав з ними на цю тему, питав, ніхто це не робить. Отже, перед вами на даному етапі я щойно відшліфував ось цю миску трьома номерами наждака 80, 120, 240. Лишається ще фінішний 320 номер. Ним я ще не шліфував. Зовні зараз миска тарілка виглядає просто ідеально, що на дотик, що на око. На дотик гладенька, Блищить, як дзеркало та скло. Але я чудово знаю, що тут є мікроворс. Що я роблю, друзі, далі? Я беру вологу губку, віджимаю її добре і вологою губкою протираю поверхню. Ось так натираю і даю їй висохнути 3-4 хвилини. Цього буде досить. Зараз все це діло висохне і ми повернемося з вами. Ось, друзі, про що я вам і розповідав. Після висихання з'явився і піднявся мікроворс. Його зовсім мало, але він є. На око його взагалі не помітно, але от на дотик добре відчувається. Наявність мікроворсу, звичайно, буде залежати від породи деревини, з якою ви працюєте. Отже, після всього цього я знову повертаюся до номера 240, саме такий наждак в мене зараз стоїть на кутовій шліфмашині. Ще раз ним проходжу, а вже потім беру фінішний круг номер 320 і вже фінішно ним шліфую. А при тому хочу нагадати, що бажано, щоб на вашому верстаті був режим реверсу, щоб ви шліфували в робочому положенні і в режимі реверса, оскільки мова йде про точіння деревини поперек волокна, де волокна розташовані під різними кутами. При тому хочу зазначити, що я не боюся це робити за допомогою вологої губки, адже вона не мокра в прямому сенсі, а вона її треба добре віджимати. Всі ті можливі якісь залишки вологи, мінімальні, які, можливо, і зайдуть в деревину, вони вивітряться при шліфуванні. Адже не забуваємо, що при шліфуванні деревина нагрівається і залишки вологи вивітряться. Тим більше, що ми шліфуємо не тільки зовні, а потім я ще буду шліфувати і зсередини. Тобто матеріал нагрівається.
І ось так виглядає поверхня по фінішу. Ще раз нагадаю, <clears throat> я зволожую не перед фінішним кругом 320, а за крок до нього. В моєму випадку це круг 240. І вже після того я обробляю масловоском і впевнений в результаті. Адже я, як я і казав в попередніх відео, я періодично перевіряю та тестую всі свої вироби. Тобто свого роду контроль якості. І, до речі, при шліфуванні не забувайте користуватися засобами захисту дихання. Це дуже важливо в першу чергу для вашого здоров'я. Наприкінці, друзі, ще один важливий нюанс стосовно зернистості, яку варто використовувати. Не багато, а майже всі виробники масловоска не радять використовувати зерно дрібніше, ніж 300, P300, якщо ви будете користуватися для покриття масловоском. Тобто ви можете починати там з будь-якого зерна, це вже з вашого власного досвіду, але фініш не рекомендують робити більше, аніж 300. Чому? Тому що більш дрібним зерном можна зашліфувати поверхню, ну, умовно кажучи, до стану скла. Ви зашліфуєте так пори, що масловоску просто не буде можливості проникнути в деревину. Тобто ви просто зашліфуєте ну, самі пори в нуль, абсолютно в нуль. А цього робити не варто. Тобто тут треба відчувати тонку грань між якістю шліфування і рекомендаціями виробника масловоска. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. Якщо воно вам було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку, можете поділитися також в коментарях, як ви шліфуєте свої вироби. І по добрій старій традиції, друзі, закликаю вас: підтримайте український YouTube, підтримайте україномовний контент. До зустрічі в наступних відео.